Під ваші бурхливі оплески Олександра! За щастя, за кущик кохання, кущик здоров'я Олександри. Піднімаємо келихи, лікоть відводимо якомога дальше і... Кущ!
I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I could fill your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. Safe and sound. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my love. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
We're safe and sound. We're safe and sound.
Е, пишем? Зараз зі мною знаходиться... Три, три, два, один. Чик, мотор. Пишем. Е, зараз поряд зі мною знаходиться чоловік Олександри. І я хочу запитати тебе декілька таких моментів з життя Олександри. Але для початку давай вияснимо, на кого з відомих людей схожа Олександра?
Е, ну, я тобі так скажу, вона похожа на себе, в першу чергу. <laughs> А, а потім всі, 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 всі відомі люди на неї похожі.
А потім...
<laughs>
Я таке враження, що ти готувався до цього запитання. Добре, от чи пригадуєш ти вперше, коли побачив Олександру, і от які емоції в тебе були? От, що на думку прийшло?
Ні, ти знаєш, е, я коли побачив Олександру, то я тоді бачив так дуже всю смугу. <laughs> Я її дуже сильно люблю, е, бо вона постійно мене питає: "Ой, ти мене любиш?" А я кажу: "Та, мала, я тебе люблю". А, ні, ти мене не любиш. Я кажу: "Ні, та я тебе люблю, що ти щось переживаєш". О, так що нехай вона не переживає, вона, вона, вона мій вибір, е, я її вибір. Е, я її дуже сильно люблю, саме страшне. Все, більше нічого не потрібно.
Чи пам'ятаєте ви, от коли вперше зустріли Сашу, і яке було враження?
Так, пам'ятаю. Якось брат е, заїхав за мною, вже була Саша, чи то ми за Сашою заїхали. І вона сідає в машину, а він каже: "Іра, вона так гарно співає". І я така: "Сашка, заспівай щось". Я не пам'ятаю, що вона заспівала, але вона коли заспівала, я така: "Оу, круто було". Оце отак ми познайомилися.
Враження було вау, круто! А чи чули ви, як співає Олександра?
Так, то моя невістка.
Так, то моя невістка.
Вона найкраща.
То вона вам наспівує щось так трошки.
Так, так, вона найкраща, це моя невістка.
Скажи, будь ласка, от три слова, з якими в тебе асоціюється Олександра.
О, о, я навіть не знаю такі три слова. Ну, по-перше,
Я думаю, що О-О-О, це вже були три слова такі.
це вже два із, із трьох, типу, ну. Її побачив, я зразу зрозумів, що це от сама найкраща людина, яка може бути для Руслана. Все.
Для твого друга.
Для мого друга, да. Да. Здоров'я, саме найперше, щастя і благополуччя.
We love the dance. We have, we still have the chance to break the chains and fly like like into the rainbow.
Я хочу тобі побажати, щоб для тебе, якщо зима, то біля каміна, якщо літо, то тільки біля басейну, якщо клуб, то до ранку, якщо гуляти, то тільки з друзями, якщо йти, то красиво, якщо кіно, то комедія, якщо любов, то справжня, якщо жити, то яскраво, теж як сьогодні. І від душі тобі всього цього я бажаю.
Дорога Сашуля, ми тебе вітаємо. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, любові, всього-всього найкращого. Щоб ти була щаслива. В тебе хороший чоловік, хороша дитина. У вас буде все добре. У вас буде все, як в самих кращих розкладах. Всього воно найкращого. Саша, тобі головне здоров'я, любов і кохання.
Я приєднуюся до привітань.
От е, скажи, що ти відчуваєш сьогодні на святі, коли Олександра святкує своїх двадцять п'ять років?
Ну, звичайно, радію за неї ж. Сьогодні її свято. Сестричко, вітаю тебе з твоїм святом. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів в житті, всіх благ, більше позитивних емоцій. Щоб тебе все було добре. Все так, як ти захочеш.
Ким Олександра могла бути в минулому житті?
Кішечкою.
Мяу? Чи така, го, тігріця така, чи от кішечка?
Якраз золота серединка.
Рись, рись.
Рись. А ще які є звірі на літеру Р?
Ні, ні, от, е, от Руслан це є волк.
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 На літеру Р це волк, так? Геніально.
Волк. Просто волк. Гав-гав. Р. Да. Ну, Олександру, Олександрі, о, Руслану.
Що ти відбувається з мамою і татом? Вони за вікна пливуть танцювати рок-н-рол. Танцювати рок-н-рол. Вони за вікна пливуть танцювати рок-н-рол. Зима вже на дворі, простуда полює, матуся захворіла і татко лікує, та замість того, щоб ліки давати, шепоче на вушко, давай танцювати рок-н-рол. Хопа!
She's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire.
Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Living on the crystal eyes, making every man mad. Black as the dark night she was, but what no one else had. Wow, she's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire, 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 desire. She's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire.
А скажіть, яка пісня в її виконанні от найкраща?
Мені здається, що з її голосом, з її творчістю можна, їй багато пісень підходить.
Можна їхати на Євробачення.
Можна.
І Джамала би переспівала.
Ну, йшла нога в ногу, скажімо так, не будемо вже так, ну, будемо відверті, скажімо так.
Ну, Джамала просто підтягнула так, а рік назад би Саша би порвала.
Сто відсотків.
Як ти думаєш, який подарунок от Олександра хотіла би найбільше на свій день народження?
Другу дитину.
Тимофійчика їй мало.
Я знаю секрет просто. Мені казала Олександра, що Руслан казав, що вже пора би і другу дитину. Так, щоб вже було вже до пари.
Тобто, щоб вже не спати взагалі.
Да, щоб взагалі не спати, і вона сказала, ні, ні, поки що ні.
Скажіть, на кого з от зірок відомих людей, артистів схожа Олександра?
На себе. В першу чергу завжди тільки на себе. Вона є...
Вона на Олю Фреймут подібна.
Це вона вкрала на слово, це мужчинчики.
Мужчинчики. І ще якось так.
<laughs>
Артем, кажу, так, Артем.
Чи подобається вам сьогодні свято?
Так, звичайно. Свято дуже гарне, дуже гарно організовано. Сашуля молодець, вона завжди на висоті, креативна, позитивна, весела.
дружня. Ну, багато-багато слів можна про неї говорити. Ще хочемо від... Ми її ще раз вітаємо, приєднуємося до всіх побажань. Всього, що вона сама собі може побажати, щоб всі мрії збувалися. Збувалися тільки тоді, коли вона цього хоче, як той казав, вчасно, ну і, і всього, всього, що тільки є хороше на цій землі, щоб в неї все було.
Селфі з дня народження Олександри! Вищі руки! Хто так слабо любить її? І всі посмішки на тридцять шість, скільки там зубів, тридцять два. І так, посміхаємось. А тепер всі разом кущ! Що було чути? Сьогодні ми святкуємо день народження Олександри. Вона знаходиться поруч зі мною. двадцять п'ять років, от вони вже тут. І скажи, як тебе враження від свята?
Ой, враження тільки позитивні, тільки хороші, хороші враження. Це маса вражень. Я дуже готувалася до цього свята, переживала, щоб все вдалося. І зараз на такому позитиві, що навіть не можу передати. Дуже багато вражень. Я задоволена, я щаслива.
Ну і хочу тебе запитати, от як все ж таки ти називаєш свого чоловіка вдома?
Ну, я завжди його називаю Заяць. <laughs> Заяць, от він якраз прийшов, мій заяць. Бу, <laughs> такий бум, навіть не віриться, що дійсно двадцять п'ять років. Я дійсно дуже вас всіх люблю. Я дуже рада, що всі, хто тут зі мною, самі близькі мої, самі рідні, мої кохані, любимі, найдорожчі, що прийшли розділити зі мною моє свято, мою радість, мої двадцять п'ять років. Люблю вас і цілую.
А от знаєш, багато хто казав, що ти схожа на Олю Фреймут.
Так, доволі часто мені таке кажуть, хоча я не знаю, мужчинчики.
Все, оцю фразу я хотів почути.
Сашулечка, наша красотулечка, лапотулечка, наша кумася дорогенька. Ми тебе вітаємо з таким прекрасним святом, бажаємо тобі здоров'ячка, звичайно, як усі вже тут бажали сьогодні. Бажаємо, щоб ти завжди залишалась такою квітучою, ніжною, лагідною дружиною, мамою. <laughs> Бажаємо, щоб все в тебе в житті здійснювалося. Ну і, звичайно, я думаю, поповнення маленьких нащадків.
Ми збираємо, напевне, весь позитив цілого світу і хочемо передати тобі його, подарувати, щоб він завжди був з тобою, щоб ти не мінялася, щоб ти завжди була така, як ти залишаєшся.
Подарувати.
Чудова жінка, мама, дружина, ну і, скажімо так, кума.
Кума, подруга.
Так.
<laughs>
Ну, я вже бажала здоров'я, щастя. Здоров'я – це саме головне. А найголовніше, напевне, що ще щоб здійснилися такі мрії, такі, напевно, ще такі е, секретні, секретні, навіть, може, такі, що і чоловік не знає. <laughs> Ну, буває у кожної жінки, правда, <laughs> такі мрії. Ну, я, напевно, що бажаю, щоб Сашка була завжди такою веселою, радісною, оптимісткою, як казали, е, ошатною, <laughs> словом, ошатною.
Ошатною.
Всього їй найкращого. Головне, щоб вона була щаслива і здорова. І щоб діти були здорові. Це саме головне. І чоловік, звісно, щоб був здоровий.
І всі, і вся країна, і вся планета.
<laughs> Всі, всі, вся родина.
Супер, помахай ручечкою для Олександри і такий цьомчик.
Ти сама по собі особистість, але ти всередині себе, ти, це є вся твоя сім'я. Це твій чоловік, це Руслан, це Тимофійчик. І це, можливо, я надіюся, наступні ваші дітки, яких вам бажаю побільше, але так, як то кажуть, в міру, бо забагато, то теж не добре. Але бажаю вам по-любому хоч одного-двох плюс, кого вам Бог пошле. Це саме головне. І саме
Щоб всі дітки були здоровенькі, щасливенькі, тоді й батьки будуть здорові, щасливі.
для батьків немає іншого щастя, оскільки ми теж батьки, ми це прекрасно розуміємо.
Так. Ніж здоров'я і щастя дітей.
Ну що, дорога донечко, вітаємо тебе з твоїм днем народження, з двадцятип'ятиріччям. Бажаємо тобі здоров'ячка, любові, миру, злагоди в сім'ї. Ну, що тобі ще побажати? Нехай матінка Божа завжди тебе охороняє. Завжди. Щоб ти була весела, любима, щаслива. Щоб збулися всі твої мрії. Всього тобі найкращого.
Я бажаю, щоб ти завжди будувала навколо себе не дамбу, не бар'єр, а коло друзів, родинне коло, яке було би для тебе оберегом, яке би завжди тобі дякувало, хотіло тобі примножити твоє щастя, щоб ти цього хотіла обоюдно, щоб ти кожен день думала про те, що сьогодні доброго треба зробити. Я бажаю тобі Божого благословіння, вдачі на кожній ниві, щоб Бог тебе благословив на всі твої добрі починання. І ти по житті рівно, без поворотів, щоб завжди тобі світило сонечко і зелене світло. Цьом.
Ми так голосно вип'ємо, так? Отак. Ось! Як і в кожної, напевно, донечки, в мене особливий зв'язок з моїм татом, тому розчулив мене до сліз, а я дуже люблю вас і п'ю за вас.
І під ваші оплески я запрошую сюди. Вау, який торт! Е, Олександра, для тебе твій торт на день народження. Давайте підтримаємо, підтримаємо оплесками, нехай вона збереться зі всіма мріями. Ваші оплески! Нехай мрії ці збуваються і бажання також.